Infekcióra.
Святковий настрій наповнив коридори Мукачівської дитячої лікарні. Благодійна організація «Кедєш» вже багато років допомагає закладу. Саме сюди потрапляють і ті забуті діти, про яких щодня дбають волонтери. А в період свят їхня присутність особливо важлива, адже окрім матеріальних подарунків вони прагнуть подарувати дітям надію, підтримку та хоч на кілька хвилин відчуття домашнього тепла.
A Kegyes az év majdnem különlegesebb, és eljöttünk, hogy elhozzuk ne csak az elfelejtett gyerekeknek, hanem az egész tömbnek Mikulás napján azt az ajándékot, ami ilyenkor jár a gyerekeknek.
Волонтери благодійної організації «Кедєш» майже щодня присутні у Мукачівській лікарні, але День Святого Миколая – це щось особливе. Торік було так само, а цьогоріч, здається, ще важливіше. Ми прийшли, щоб подарувати свято не лише забутим дітям, а всім маленьким пацієнтам.
Ahogyan minden születésnap is jár egy elfelejtett gyereknek, és megünnepeljük, úgy most számunkra Mikulás is fontos, hogy hogyha éppen valaki a kórházban van, akkor legyen neki ilyen élménye, mintha otthon lenne.
Як ми відзначаємо кожен день народження забутих дітей, так само хочемо, щоб і Миколай приніс їм відчуття, ніби вони вдома, навіть якщо перебувають у лікарні.
És a legnagyobb öröm az, hogy olyan gyerekek, akiknek fájdalmai vannak, akinek betegsége van, ezen a napon ő is elkezd mosolyogni, meglátva bennünket, és ez nagyon nagy öröm volt ezt látni, hogy, hogy ezek a gyerekek, akik betegek, mosolyognak.
Найбільша радість – бачити усмішку на обличчях дітей, яким боляче, які борються з хворобами. У цей день, побачивши нас, вони починають посміхатися. Це величезне щастя – бачити, як хворі діти радіють. Пакунки з подарунками цього дня отримали всі чотири відділення лікарні. Подарунки дісталися і найменшим, і підліткам. Багато з них, можливо, рідко або взагалі ніколи не отримували подібні сюрпризи.
Mint ahogy a saját gyerekeinknek otthon szeretünk örömet okozni.
Ezért fontos nekünk az elfelejtett gyerekeknél is, mert nem biztos, hogy ők egyébként részesültek valamikor is, mondjuk kortól függetlenül, hogyha különböző korosztályról beszélünk, ilyen meglepetésbe, és ez nekünk is örömet okoz, amikor látjuk, hogy mennyire felszabadultak, mennyire csodálattal nézik azt a kis ajándékot, amivel készülünk nekik egy-egy Mikulás alkalomkor.
Ми хочемо дарувати радість цим дітям так само, як тішимо власних вдома. Для нас важлива ця традиція – побачити, як сяють їхні очі, коли отримують подарунок. Багато із забутих дітей ніколи нічого подібного не отримували, незалежно від віку. І нам це теж приносить велике задоволення бачити, як вони розквітають, захоплено розглядають той невеликий подарунок, який ми приготували.
Többnyire az elfelejtett gyerekekért vagyunk, de ugyanúgy bevonjuk az osztályon fekvő beteg gyerekeket is, mert ők is nagyon tudnak ezeknek a kis meglepetéseknek örülni.
Ми працюємо передусім із забутими дітками, але й хворі діти, які перебувають тут у відділеннях, також надзвичайно радіють цим маленьким сюрпризам. Благодійна організація «Кедєш» протягом усього року допомагає нужденним Закарпаття, але День Святого Миколая завжди залишається особливим. Це момент свята, коли навіть хворі діти знову починають усміхатися, і ця радість додає їм сили для одужання.